Просто для нас, являясь платформой, ориентированной на, на личное пространство, было не самой лучшей средой.
Us running a privacy-focused social media platform, that probably wasn't the best environment to be in. We wanted to be focused on what we do, not on uh, government relations of that sort.
Мы хотели сосредотачиваться на том, что мы делаем, а не на отношениях с правительством.
Павла Дурова, засновника і керівника Telegram, затримала французька поліція. Це сталося після того, як його приватний літак сів в аеропорту.
Паш, родной, свободно и легко дышится только в России.
На фоні цього у російських пропагандистів, військкорів, співаків, Z-пабліках та М З С підгоріло. Окупанти шоковані, адже вся комунікація армії ворога базується на повідомленнях саме у цьому месенджері. Російські окупанти бідкаються, що весь фронт у прямому сенсі тримається на Telegram. А у М З С Р Ф вже заявили, що дипломати російського посольства у Парижі вже працюють з питанням щодо арешту Дурова. Свого часу навіть одіозний Жириновський попереджав Дурова, що на Заході він може бути чужим.
Я чувствую, не принимает тебя чужая земля. И день рождения, Паша, хороший повод задуматься, а не пора ли вернуться? Тебя ждут родные берега.
Усі деталі ви дізнаєтеся вже за хвилину. А поки не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. Тож Павла Дурова, засновника і керівника Telegram, затримала французька поліція. Це сталося після того, як його приватний літак сів в аеропорту. До нього підійшли, щойно він вийшов із літака. Як пише Т Ф один, Дурова оголосили у розшук. Підстава для цього – відсутність модерації у Телеграмі та відсутність співпраці із правоохоронними органами зробили його співучасником незаконної діяльності.
Яке подальше майбутнє цього месенджера? Як ви гадаєте, ця подія з затриманням Дурова вже початок фатального завершення?
Так, я думаю, що це початок кінця. Питання в тому, як, як стрімко цей кінець е- досягне свого кінця. <laughs> А безумовно, наступним кроком можуть бути запити на екстрадицію, наприклад, з С Ш А чи з інших країн, у яких дуже схожі претензії до власника Телеграму.
B F M T V називає появу Дурова у Франції загадкою. Як стверджує співрозмовник, засновник Телеграму знав, що він персона нон-грата в цій країні і намагався уникати візитів до Європи, особливо до держав, де меседжер перебуває під наглядом силовиків. Дуров міг зробити зупинку в Парижі незапланованою через брак пального, припустив журналіст французького телеканалу у соцмережі X. За його словами, підприємець не може попросити про притулок, оскільки є громадянином Франції, та його розшукують лише у цій країні.
Тоді, якщо в ході оцих розслідувань, розкриття цих справ буде доведено справді злочинні дії самого Павла Дурова і небезпеку е, дійсно роботи Телеграму, То чи варто чекати, поки світ вирішить сказати ні і стоп? Чи не має наша влада тоді випередити ці події, взявши приклад, там, наприклад, із західних країн, і якщо не на державному рівні заборонити, то хоча б дійсно для використання в держустановах?
Я вже кілька років закликаю публічно державні органи України відмовитися від Телеграму як шкідливого продукту повністю російського походження, а також громадян України закликаю відмовитися від цього. А, але ну ось вам ще е, один.
А яка альтернатива зараз стосовно нашої безпеки, обстрілів, куди, куди летить ракета, вся інформація тут, в Телеграмі.
Не погоджуюся, не погоджуюся. Альтернативи є. Дивіться, Телеграм, чому кажуть, що немає начебто альтернативи? Як месенджеру він в останній у списку альтернатив. Більш безпечних месенджерів, на порядок безпечніших, їх купа.
Наразі Дуров живе в Дубаї, Об'єднаних Арабських Еміратів. Він розповідав раніше, що намагається не приїжджати до країн, які є великими геополітичними гравцями, як от США, Росія та Китай. Бо, за його словами, влада таких країн виявляє підвищену увагу до Телеграму, а платформа хоче залишатися політично нейтральною.
Мы больше никогда не оглядывались, и мы не хотели менять Арабские Эмираты ни на какое другое место.
Back never wanted to change the U A E Why?
Почему? По ряду причин.
Well, for a number of reasons.
Первое – это простота ведения бизнеса достаточно высокая.
First, the ease of doing business here is uh, so high. For example, you can hire people from anywhere in the world as long as you're paying them a good salary.
Например, вы можете нанимать людей из любой точки мира, покуда вы платите им хорошую зарплату.
The residence permits, they automatically.
Вид на жительство дается автоматически.
It's very different. If you try to do that in Europe, in other countries, it's very different from them.
Если пытаешься делать это где-то в Европе или в других странах, это все по-другому там.
Second, it's very tax efficient.
Во-вторых, эффективно с точки налогообложения.
Uh, third, uh, the infrastructure is great.
В-третьих, великолепная инфраструктура.
You get a lot for uh, the minimum amount of tax.
Вы получаете много всего за тот минимум налогов, который вы платите.
Є інформація, що бізнесмен прилетів до Франції із Азербайджану, а до Азербайджану Дуров, за даними ЗМІ, літав, щоб зустрітися із президентом Р Ф. Володимир Путін був у Баку із візитом, де мав зустріч із президентом Азербайджану. За інформацією джерел ЗМІ, зустрічатися з Дуровим Путін відмовився.
Телеграм ось уже кілька років як найважливіша комунікаційна система в Росії, а надто в момент краху Ютубу. Ви ж знаєте, останні кілька тижнів відеохостинг постійно уповільнюють. Можливо, невдовзі він зникне зовсім. Також важливо, що це ще й медіа, до того ж активно використовується і путінським режимом. Це потужний засіб пропаганди, та чимало блогерів і так званих зет-воєнкорів поширюють свої погляди саме в цій мережі. Фактично, Телеграм став місцем зіткнення між державними та незалежними ЗМІ.
Дурову можуть оголосити про підозру у співучасті в тероризмі, продажі наркотиків, шахрайстві, відмиванні грошей та інших злочинах. Йому загрожує двадцять років ув'язнення у Франції. Засновника Телеграм будуть судити як громадянина цієї країни. Крім того, французькі спецслужби домагатимуться доступу до листувань, пов'язаних із злочинними спільнотами та санкційними компаніями та особами. Французьке видання додало, що Дурова оголосили у розшук буквально за хвилини до посадки в Парижі.
Не имеет значения, сколько там других мессенджеров, если все они отстой.
It doesn't matter how many other messaging apps are out there if all of them suck.
Російське М З С заявило, що посольство у Франції з'ясовує ситуацію, але бізнесмен до них не звертався. Проте на затримання Дурова відреагували у посольстві Р Ф у Франції. Офіційний представник М З С Р Ф Марія Захарова також заявила, що дипломати вже працюють із цим питанням. Російське посольство в Парижі, як це і належить у випадках із отриманням інформації про затримання місцевою стороною російських громадян, одразу ж включилося в роботу. Нагадувати нашим дипломатам про їхні функціональні обов'язки немає потреби.
Сам Дуров рассказывал о своих сложных отношениях с западными спецслужбами. В С Ш А на него давили агенты Ф Б Р, требовали в том числе предоставить доступ к информации о пользователях. За миллиардером была установлена слежка. Из-за всего этого он старался держаться от Штатов подальше, но, видимо, руки у секретных служб и впрямь длинные.
А ось депутат Держдуми Р Ф Владислав Даванков вважає, що арешт Дурова може мати політичні причини та бути інструментом для отримання доступу до особистої інформації користувачів Телеграм.
Паніка на Росії, просто паніка, всі кричать, і псевдоопозиція, навальністи, Мізуліна, кричать всі, Поданков, <laughs> Даванков, всі, хто хочеш. Зет-воєнкори заарештували Дурова, власника Телеграму російської, як пишуть в Z-пабліках, це, це ж начальник зв'язі спеціальної операції. Як же можна перекидатися фотками військових воєнних злочинів і щоб тебе не посадили?
Заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв також відреагував на затримання Дурова. Він написав, що для ворогів Росії програміст є росіянином, а тому небезпечний.
К ситуации в приграничных районах вернемся. Сейчас новость, которую обсуждает весь мир. Во Франции задержан основатель мессенджера Telegram Павел Дуров.
Про те, які настрої панують у російських пабліках через затримання Павла Дурова, йдеться у дописах одразу кількох російських зет-спільнот. Окремі з них порівнюють затримання Дурова із арештом головного зв'язківця армії окупантів. Дехто каже, що без Телеграм армія Росії стане відрізана від спілкування та зв'язку. Адже саме у цьому меседжері відбувається вся комунікація між військовими Росії. Зет-пабліки бідкаються, що саме на Телеграм тримається весь фронт армії ворога.
Буквально вчера мы наводили «Искандеры» по Телеграмму, а артиллерия наша наводится по Телеграмму, авиация наша наводится по Телеграмму. Нравится кому-то это или не нравится, это реальность.
При одній думці, що Телеграм отримає адміністрування і все, що там пишуть росіяни в закритих чатах, можна буде прослідкувати, у ворогів одразу здіймається паніка. Окупанти дуже бояться такого розвитку подій і пророкують, що в такому разі ситуація для них, м'яко кажучи, погіршиться.
Я буду просить депутатов Национального собрания Франции написать письма в поддержку Павла Дурова. Свободу Павлу Дурову!
Свого часу нині вже мертвий засновник Л Д П Р Володимир Жириновський попереджав засновника Телеграм Павла Дурова про небезпеку перебування за кордоном. Відео із зверненням Жириновського, яке було записано шість років тому, опубліковане у телеграм-каналі депутата Держдуми Володимира Сипягіна. Політик закликав його повернутися до Росії.
Паша, дорогой, С днем рождения тебя! Ты молодец. Ты практически наш русский Цукерберг. И мы все пользуемся созданными тобою сетями ВКонтакте и Телеграм. Сколько времени надо еще шляться по заграницам, бегать по чужим углам. Я чувствую, не принимает тебя чужая земля. Здесь, на родине, и интереснее, и веселее. И мы все чувствуем себя большой, теплой семьей. И день рождения, Паша, хороший повод задуматься, а не пора ли вернуться? Тебя ждут родные берега.
Національне управління боротьби із шахрайством при митному управлінні Франції помістило Дурова під варту до офіційного пред'явлення звинувачень. Підприємець найближчим часом може постати перед судом.
Ну що ж, побачимо, що з цього вийде, він, звичайно, отримає адвоката. Але увага, я бачив іноземних високопосадовців, зокрема іранців, які прибували до Парижа і просили притулку.
Запит на притулок, тоді він знав, я думаю, що він знав, що його тут заарештують, проблеми з мережею досить відомі.
Початком повномасштабної війни популярність Telegram серед українців різко зросла. Це сталося насамперед завдяки невибагливості до якості інтернет-зв'язку та оперативності популярних каналів. За даними досліджень, у дві тисячі двадцять третьому році для сімдесяти двох відсотків українців Telegram був основною соцмережею для отримання новин. Дуже популярним є анонімні телеграм-канали, які моніторять пуски російських ракет та дронів. Разом із тим ведуться палкі дискусії про його безпеку.
На українську ситуацію це впливає яким чином?
Зараз потрібно дуже розумно проводити комунікацію. Я розумію, що багато людей е, на хайпі можуть виходити і кричати про заборону Телеграма і робити собі піар, але потрібно пам'ятати завжди, що наша розвідка використовує певний функціонал, в тому числі для того, щоб отримати інформацію з тієї сторони, яка корисна для нас, для того, щоб проводити наші операції безпосередньо. Ми вже пам'ятаємо, що Телеграм в свій час робив, ну, Дуров робив такий хід і відмикав роботу ботів. Безпосередньо вона була швидко відновлена, але це був суто політичний сигнал з його сторони. Якраз після великої кількості заяв. Люди, які роблять заяви, як правило, не несуть відповідальності. Що ці люди пропонують взамін, будемо так говорити, яким чином вони пропонують отримувати інформацію з цієї сторони? Якщо давайте заборонимо, я не проти насправді, да, але потрібно відповідь мати на запитання, а збори де будуть збиратися так сильно, да, в Інстаграмі навряд чи. А інформація розвідувальна як буде отримуватись? Тобто тут це комплексне питання, голосно кричати – це все ж таки не державницька історія.
Експертів турбує зв'язок платформи із Росією, адже Telegram має не лише російського засновника та розробників, а й російських інвесторів. Крім того, є припущення про можливість певних домовленостей між розробником і російськими спецслужбами. Про це навіть згадував російський президент Володимир Путін, зазначивши, що застосунок та влада нормально взаємодіють. Питання викликає збереження особистих даних користувачів на російських серверах. Екс-секретар ер ен бе о Олексій Данілов називав Телеграм дуже-дуже небезпечною річчю для національної безпеки. А у ГУР цього року заявляли, що Телеграм містить низку загроз для безпеки України.
Але в цілому Telegram це, ну, це вже моя особиста точка зору, краще і в перспективі, я думаю, що Україна буде шукати як суспільство, як, як окремі структури, інші майданчики для того, щоб поступово відходити від, від цього, від цього інструменту, якщо всередині там нічого не зміниться. Тобто досі залишається підозра, що в тому числі і листування там може бути небезпечне, і російські спецслужби можуть отримувати доступ до нього. Ну, а що стосується модерування, що стосується якихось правил, принципів, стандартів, то в Телеграмі їх сьогодні фактично немає.
В інтерв'ю американському журналісту і колишньому ведучому Fox News Такеру Карлсону Дуров говорив, що чутки про підконтрольність Телеграму російській владі поширюють та підтримують конкуренти месенджера. Наразі дискусії щодо закриття Телеграму в Україні триває. А про всі зміни ми, звичайно, будемо повідомляти наших глядачів. Тож не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. І, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео.